Друзі, вже можна свої результати дивитися по Catizen. Я все анонсую в телеграм-каналі. І зараз покажу вам, як ви можете свій результат подивитися. Багато хто, я особисто також, не задоволений результатом. Ось, бачите, гра якби продовжується. Catizen не каже, що ми все. Вони роздають зараз лише 15% від монет. Але, як не крути, результати слабенькі. Ось ви бачите меню, бачите, тут є кнопочка така AirDrop. Ось у мене особисто дві монети CATI. І все. Я поклав їх на стейкінг, просто щоб показати вам, але там були нюанси з відео, тому просто ось дивіться, як це працює. Ви тут натискаєте стейкінг і можна по різних біржах. Тут різні маленькі біржі, я не раджу, не можу їх радити, бо я сам не користувався. Але я положив на BitGet, посилання на біржу BitGet також буде в описі з максимальними знижками на комісії. І ви можете через цю біржу потім їх отримати. Відповідно, вже буде з відсотками. Тому я і казав, що потрібно грати в усі ігри, ось в закріпленому в телеграм-каналі вже понад 40 штук. Тому що кожна гра може дуже добре насипати, а може дати зовсім нічого. Той самий Dogs ми практично нічого не робили. Зареєструвалися за посиланням, щодня заходили, зробили там пару завдань і все. І отримали хтось 50, хтось 100, я майже $200 отримав. І це було чудово. Тут, ви бачите, вийшло дуже слабо. У деяких авторів хороші були аккаунти, а вони отримали небагато. Зовсім небагато. Тому, будь ласка, диверсифікуємо, чекаємо на хамстера, дивимося на те, які ще є можливості на крипторинку, їх зараз багато. І буду про все інформувати вас в Телеграмі, тримаю в курсі.